Людина повинна завжди пам'ятати, звідки вона пішла в життя. Людина не має права бути безбатченком.
Я та земля, з якої ти виріс. Я ті поля, що бачили твої перші кроки. Я ті руки, що вчили тебе тримати плуг і перо. Кожна долина, кожна стежка – це моя пам'ять про тебе, бо ти мій син. Шлях твій нелегкий і попереду безліч викликів, тож неси мою любов у світ, не забуваючи про те, хто ти. Не дозволяй забуттю торкнутися твого серця, бо без пам'яті про рідну землю, без любові до свого краю ти станеш порожнім, безликим. Твоя батьківщина – це не лише поля, що ти залишаєш за собою. Це твої батьки, це твої діди і прадіди, це їхній голос вирує у твоїх жилах. Вона – це я. І поки ти пам'ятаєш мене, я буду жити в тобі, у твоїх діях, у твоїх думках, у твоєму серці. Бо батьківщина – це все. І ти – це я.
Бачив усю нещасну Україну, і матір свою, і батька. Боже мій, скільки ж прекрасного і дорогого було в моєму житті, що ніколи-ніколи вже не повернеться.
Вчора бачив сон. Матусю, що порається в городі, батька, що гострить косу, зажуреного дідуся, чиї розмови про життя неначе дають мені крила, і я злітаю та бачу мальовничу Десну, багато дівчат, розважаю їх піснями та вигаданими оповідками. А ось вже я малий біжу на сінокос допомагати. Свіжий вітерець грає моїм волоссям, сонячні промінчики лоскочуть моє обличчя. Як добре! Батьківська хата, як мені тепло і затишно в ній. Пахне свіжим хлібом, що мати спекла, та любов'ю, а за вікнами веселий гомін, сміх, линуть пісні. Прокинувся і зрозумів, що кожна мить життя незабутня та неповторна. Все, що відбувалося, відбувається та буде відбуватися з нами. Маленька історія, яка є частинкою великої історії батьківщини, а ми – її голос, її дія, її серце.
Якщо вибирати між красою і правдою, я вибираю красу. У ній більш глибокої істини, ніж у одній лише голій правді. Істинне тільки те, що прекрасне.
Краса – це більше, ніж просто форма. Вона несе в собі глибоку істину, яку не завжди побачиш очима. Вона скрізь, в кожному русі, в кожній людині, в кожній деталі світу, що оточує нас. Я шукаю краси, шукаю істини.
Моя Україна найпрекрасніша з усіх істин. Коли я творю, бачу свою країну. І вона варта того, щоб за неї боротися.
Українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу.
Споконвіків пісня була для українського народу невід'ємною частиною буття. Українці оспівували все, що було на серці, вклали в неї душу, надію, віру, любов.
Ще за прадідів могутніх Бог таланти дарував, і з усіх країн планети він дітей поназбирав. Дав він німцям всім порядок, а полякам всім любов, білорусам дав розумність, а англійцям чисту кров. І роздавши всі таланти, Бог тоді із трону став, і, йдучи поміж народом, придивлятись пильно став. Ось помітив у куточку він маленьке дівча. Підійшовши трохи ближче, він побачив, що вона плаче, бідна, мов голубка, що утратила гнізда, боса, в вишитій сорочці, в косі стрічка голуба. Хто ти і чого ти плачеш? Пан Господь її спитав. Україно я, а плачу все тому, що ти не дав. Ти не дав мені нічого. Плаче мій народ в ярмі. Ми не бачимо нікого. Все татари та пани. Я ж роздав усі дарунки, що у мене тут були. Україна повернулась та хотіла вже піти. Та Господь підняв правицю.
Є у мене цінний дар. Пісня це, вона як риця, як вогонь, як бистрий птах. За цю пісню милозвучну будуть славити тебе, і в віках вона не згасне, не розтане, не помре. Взявши цей дарунок цінний, притуливши до грудей, йшла додому Україну, до усіх своїх людей.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Війна стала великою, як життя, як смерть. Воює все людство. Ніби земна куля влетіла в якусь криваву божевільну туманність. Війна стала життям людства. І тема війни, отже, на довгі роки буде основною темою мистецтва.
Війна. Сльози, втрати, горе, жах. Це стало життям для нас, українців. Щодня бій, щогодини випробування на міцність духу. І це не просто війна за території. Це війна за майбуття, за незалежність. І ми повинні перемагати не лише на полі бою, а й в наших душах. Не дозволити викорінювати цінності, людяність. І я вирішив, що йду воювати, щоб захистити місця, де я виріс, людей, яких люблю. Захистити українську мову, культуру, духовність нації. Не можна дозволити, щоб війна стерла все. Життя більше за смерть, бо в ньому панує любов і є батьківщина.
Життя таке коротке. Поспішайте творити добро.
Інколи здається, що ми маємо багато часу і можемо щось зробити завтра, через тиждень, через місяць, рік. Але насправді життя закоротке.
Зараз в країні війна. Життя стає більшою цінністю для кожного. І допомога, яку надають не тільки українці, а й люди з всього світу, рятує військових та цивільних.
Мені шістнадцять. На жаль, я не можу зупинити війну. Але я роблю добрі справи, допомагаю людям. Адже усмішка не тільки зігріває, а й робить людей сильнішими. А сильні люди неодмінно переможуть.
Ми маємо один одного підтримувати, допомагати у важкі хвилини. Ми маємо творити добро.
Батьківщина – це не тільки земля, а рідні люди, плоть от плоті яких вони є.
Батьківщина – це все, це земля, що годує.
Ой, не зоря,
Батьківщина – це пам'ять, що не дає забути.
Батьківщина – це небо, що надихає.
Батьківщина – це сила, що об'єднує нас сьогодні і завжди.
Батьківщина – це наше минуле, майбутнє і вибір сьогодні.
Батьківщина – це наша єдність, що веде до перемоги.
Та не квітка красна.
Благословенна будь, моя многостраждальна земле.
Щасти тобі, доле!
Дай розуму і сумління керівникам твоїм.
Благословений будь, народе мій, ласкавий, добрий.
Народе мій український, чесний, тихий і роботящий, що ніколи в житті не зазіхав на чуже.
Будь сильним, терпеливим.
Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива.